Шановні мешканці Савранського району, сьогодні, 31 березня, мала відбутись чергова сесія Савранської районної ради. Найголовнішим питанням, яке виносилось на порядок денний, були запропоновані зміни до бюджету району. Зокрема, серед змін були запропоновані такі питання: оснащення дитячої юнацької спортивної школи «Олімп», облаштування ігрових майданчиків в ДНЗ «Веселка» і Гетьманівському дитячому садку, виплата заробітної плати технічного персоналу і компенсація харчування дітей пільгового контингенту у Савранській загальноосвітній школі, заміна вікон у Слюсарівському НВК, придбання житла дітям-сиротам району і виділення коштів на капітальний ремонт Неділківської ЗОШ у частині будівництва дитячого садка. Проте, на жаль, політична заангажованість деяких депутатів поставила під загрозу нормальний хід розвитку нашого району, не дозволивши сьогоднішній сесії розпочати свою роботу. У відповідь на відмову більшості депутатів включити до порядку денного ініціативу, подану з голосу депутатом районної ради від опозиційного блоку Людмилою Чумак щодо електронного декларування, частина депутатів самовільно залишила зал засідань, що унеможливило подальшу роботу районної ради. Серед цих депутатів Базей Микола Миколайович, Паламарчук Олександр Миколайович, представники фракції «Відродження», Мелецький Максим Сергійович, представник Радикальної партії Олега Ляшка і представниця опозиційного блоку Чумак Людмила Олексіївна. Я вважаю, що виборці, які віддали цим депутатам свої голоси на останніх виборах, мають задати своїм представникам певні запитання і зробити висновки щодо їхньої поведінки. Як голова районної ради, я неодноразово наголошую перед депутатами про необхідність дотримання депутатської етики і виконання своїх безпосередніх депутатських обов'язків, того, чого вимагаєте від нас ви, шановні громадяни України і мешканці Савранського району. Крім того, мені було особисто дуже прикро, що моя ініціатива зі створення комунального підприємства з ремонту і обслуговування об'єктів комунальної власності району була зустрінена відверто ворожим супротивом частиною депутатів. Пропозиція по створенню нових робочих місць, про відсутність яких ми так часто говоримо, по сплаті податків в місцевий бюджет, пропозиція, яка була схвально підтримана усіма сходами сіл і селищ Савранського району, які ми провели ще на початку цього року, була відверто похована деякими так званими міцними господарниками і патріотами Савранщини, які нічого не хочуть змінювати в своєму житті і житті свого району, і жити по старим правилам. Я хочу офіційно заявити цим людям, які живуть за принципом «чим гірше для району, тим краще для них», що більшість людей в нашому районі вимагають змін на краще, і вони обов'язково відбудуться за вашої участі або без вас. Дякую вам за увагу і бережи вас Бог.